Мої вітанечка. Був такий запит до мене, і хочу, хочу теж для вас зробити такий розклад, який має назву «Чи є у вас магічні здібності?». Можу зразу сказати, що у кожної людини є магічні здібності. Чи ті інші, про які ви знаєте, про які ви не знаєте, розкрилися, не розкрилися, допомагає вам хтось чи не допомагає. Але вони у всіх є. Тільки є люди, які їх приймають, а є люди, які взагалі не хочуть приймати і навіть про це чути. Не будемо <laughs> дуже довго про це говорити, тому що я думаю, що кожен про ці аспекти знає і знає, як відбувається, що може бути, якщо ви не приймаєте, якщо у вас є по роду ці задачі вашою душею, тобто ви прийшли в цей світ і вам, і ви повинні а, через якийсь там час, термін вашого життя, тобто через якийсь термін, проміжок часу ви повинні щось вже починати, не те, щоб робити, а взагалі, ну, у кожного свій шлях. Комусь приходить зразу, він починає щось робити, і у нього є досвід, таке враження, що він знає, що він робить. А хтось просто розуміє, що його щось кличе, йому сни сняться та інше. І так, на Таро відьом ми дивимось цей розклад. Я перетасувала вже колоду. І так, чи є у вас магічні здібності? Ви думаєте про себе зараз. Я буду діставати карти. Це карта Лицар Кубків. Карта Лицар Кубків нам говорить про те, що, в принципі, ви розумієте, ви відчуваєте емоції, інтуїції, ви відчуваєте про це. Карта Імператриці, яка говорить про те, що ви, а, у вас є магічні здібності, ви доросла жінка, ви можете вже реалізуватися як мати, як дружина, взагалі як особистість, і ви розумієте, що у вас є, у вас є відчуття. Взагалі, по імператриці можу так сказати, що ви дуже творча, у вас дуже сильна, сильний потяг до природи, у вас сильна така творча природі, природна творча така магія, знаєте, енергетичні потоки, це про гармонізацію, ви можете навіть цим займатися. У вас дуже в цьому сенсі а, таке враження, що ви навіть про це знаєте. Далі Сонечко. І сонечко говорить про те, що а, а, до вас а, ви як прояснили для себе, або вам хтось прояснив, або ви від когось дізналися про це, можливо, навіть у вісні по сонечку могло прийти. Тобто ця карта говорить ясність, тобто роз'яснення, так? Це про потенціал, який у вас відкрився. Ну і останню карту, яку я дістану, і це у нас вісімка жезлів. Говориться про те, що якщо ви будете вкладатися, якщо ви будете розвиватися, то ви дуже швидко доб'єтесь результату, до якого ви, можливо, вже йдете. Можливо, ви знаєте, ви розкрилися, розкрили свої здібності, тобто знаєте, куди вам рухатись, і йдете до своєї мети, до своєї цілі. Але це кропотливий і непростий шлях, так можу сказати. І тут потрібно розуміти, що це шлях навіть буває дуже тернистий, і нас випробують, і буває таке, що люди не витримують і сходять з цієї фінішньої прямої, тому у вас все буде, якщо ви будете докладати зусилля і не відмовлятися від заданої цілі.